Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали буревій та три генератори. Загальна вартість дев'яносто тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані, а я вам низько кланяюсь за вашу допомогу, за ваші донати. Молодці. Також нагадую, що у нас триває розіграш. Ви можете зробити не тільки корисну справу, а ще й виграти подаруночки. Від двохсот гривень донат. Обов'язково вказуйте в коментарі ваш номер телефону контактний. Ви можете виграти ось такі подарунки. І топ-донат у нас отримує власноруч зроблені військовими для нас, для нашого розіграшу, отакий чудовий годинник. Дякую всім, хто долучився і до розіграшу, і до донатів. А тепер давайте до роботи. Україна має величезну кількість земель, які нам потрібні, заявив Трамп. Ми не можемо дозволити собі залежати від іноземних супротивників за критично важливі корисні копалини. І, як ви знаєте, ми уклали угоду з Україною на величезну кількість земель, які вони мають. Нам це потрібно. Ну, тобто Трамп заявляє, що він купив Україну. Давайте подивимось, наскільки це так. Штати або особисто Трамп, або якийсь інший громадянин Америки. Чи має він, вони право на українську землю і чи будуть користуватися нею? Плани просто наполеонівські. А, найголовніша тут задача – дістати з нашої землі всі соки, все корисне, весь метал, всю таблицю Менделєєва. двісті гривень донат щойно був, дякую. Чи вдасться їм це? Значить, ще раз одна і та сама картинка, ми її вже бачили. Якась жінка з приходом якоїсь жінки закінчується все висасування крові з нашої землі. От і добре. Там вона буде в Штатах, чи у нас вона буде, де б вона не була, хай швидше приходить. Київ хоче отримати ракети для Петріот. Побачимо, нам вони також дуже потрібні. Ну, це також заява Трампа. Я хочу, щоб ми змогли вам надати їх. Я хочу, щоб ми змогли вам надати їх. Я хочу, щоб я змогла встати з, з ліжка зранку.
Ой, боже, дебільне. Трамп на прес-конференції в Гаазі. Щодо грошей для України, побачимо, що буде. М-м. Сказав Трамп, говорячи про фінансування Штатами для України. Фінансування зі Штатів до нас. М. Е, оця жіночка, вона зі сторони Штатів, напевне, бо зараз така сама історія випадає. Е, саме вона буде, знаєте, відчувати такий іспанський сором за е, керівництво країни. Щодо допомоги нам. Ну, спочатку вони будуть маніпулювати і не допомагати, а казати, якщо вам потрібно оце, то дайте нам оце. Ну, такі торги. Ця жіночка максимально буде впливати якось на Трампа або на адміністрацію, або на тих людей, від кого залежить ця допомога. Ну, тут вже, знаєте, терпець урветься, і буде заміна лідера. І от тоді у нас будуть дуже класні стосунки. Поїхали далі. Ми вважаємо, що війна між Іраном та Ізраїлем закінчилася, заявив Трамп. Війна між Іраном та Ізраїлем. Чи буде щось ще? Це, знаєте, це кінець якого там вже другого раунду, да? Але це ще не кінець. Хтось покине свою територію, покине її не з пустими руками, а з ресурсами і з технологіями, і повернеться з двадцять сьомого по тридцятий рік, повернеться знову з війною. Тобто історія не закінчується. Україна та Рада Європи підписали угоду про спецтрибунал щодо злочину агресії Росії. Угода включає статут спеціального трибуналу, який дозволить притягнути до відповідальності військове, політичне, нікчемне керівництво рашистів. Так, поїхали. Трибунал над рашистами.
Буде нам щастя, е, двох, трьох, ем, значить, як це сказати, цапів відбувайлів здадуть у цей трибунал. Серед них буде жінка. А там тієї пиздоти повно. До Штатів прибув рашистський урядовий літак Іл дев'яносто шість, виконав рейс з Санкт-Петербург до Нью-Йорка. Хто перебуває на борту, не зрозуміло, ні Штати, ні Р Ф офіційно не коментують. Так, що це за візит? Та таки ні- нема ніякого візиту, е, максимально, що є, то е, перевозка конкретних людей, які були або м, у в'язниці, або е, у полоні, тобто таке торгівля людьми. Дякую.